Чи ніколи у вас не було відчуття, що ваш світ занадто пустий та безжиттєвий? Особисто у мене воно з'явилося зовсім недавно. Ах, спробую відселити до себе жителів. Так буде набагато веселіше. У мене є план. Поза кадром, зовсім нещодавно, я знайшов село. І мені б дуже хотілося їх привезти до себе задля торгівлі. Але для початку потрібно збудувати їм дім. Тож, до роботи! Я вже вибрав місце, де буду будувати той будинок, тож залишилося лише розрівняти місцевість. Але до того потрібно добути трохи піску та гравію для того, щоб зробити бетон, з якого я і планую будувати цей будинок. Трохи нудної роботи вже зробили, тепер залишилося лише найцікавіше, а саме побудувати будинок для жителів. Трохи розширивши піском острівок, я приступив до будування. Спочатку я створив розмітку з білих блоків, але потім зрозумів, що хочу, щоб у будівлі був темний фундамент, а вже стіни були білими. Мені хотілося збудувати дім для жителів у більш яскравому та фантазійному стилі. Ось на цьому моменті в мене закінчились ресурси для будівництва, і я спустився в печеру. У мене досить великий план на цей світ. Я б з радістю розтягнув його серію на п'ятдесят. <laughs> Звісно, я ці серії робив би два роки. Такими темпами, як я роблю по відосу на місяць. Звісно ж, воно ж, типу, не завжди так буде. Це скоріше виключення з правил. Просто тоді з'явилися деякі проблеми, мега проблеми зі світлом. Та все ж таки друга серія вже вийшла, нарешті вже можна зосередитись на третій серії. Так. До речі, я вам набрехав з тим, що наступна серія буде не нумограйка. Прийшла ідея зробити добірку текстурпаків. Я посидів, подумав, що мені це зовсім не подобається робити такий вид контенту. Та повернувся до того, що мені подобається робити найбільше, а саме нумограйки. Можливо, в майбутньому буде настрій зробити щось окрім нумограйок. Далі я пішов до річки добути трохи піску та пішов в гори добувати гравій. Швиденько створив білий цемент та пішов будувати стіни. До речі, якось так сталося. Цікаво як. Тих дванадцять переглядів на моєму другому нумограйчику не змогли придумати. Не змогли придумати назву для нумограя.
І тепер мені... <laughs> Мені дуже шкода, що мало кому цікаво <laughs> придумати назву для Нумограя. Тому... Господи, який це зашквар, чим я займаюся в своєму житті? Тому, скоріш за все, я йду з Майнкрафту, я йду з YouTube каналу. Господи, я просто не можу на цю дивну гору дивитися. Не подивіться, яка вона. О, я таке тільки що придумав. Зніму відос. Секрет таємничої гори шириною два блоки. Сучасні вчені проводять тонни досліджень на, ту, на цю тему, але так з них і ніхто не зміг додуматись, ніхто не знайшов відповідь на це запитання. А я знайшов. Добуваю чорний камінь для даху, для його обводки. Далі починаю заповнювати його смерекою. Ось десь тут я б хотів би побудувати башню. Е, з цієї сторони дах є. Будуємо з цієї. Ну, досить таки непогано, і результатом я доки що задоволений. Окей, створюємо нову сокиру та біжимо рубати смереку. Поки що. Е, поки що у нас є смерека. Вже нема смереки. Так ось. Я вирішив видовжити одну зі сторін та почав будувати на ній дах. Я планував зробити дах зі смереки, трохи розбавити її різними смерековими блоками, наприклад, обтесаною деревиною. Далі також хотілося зробити на даху димар.
п'ятнадцять лайків, і я будую <laughs> українську Майнкрафт цивілізацію. За п'ятнадцять лайків. От тільки п'ятнадцять лайків. Набирайся на цьому відео. <laughs> Я знімаю відео, як я будую українську Майнкрафт цивілізацію. <clears throat> Мені потрібно ще смерек. Насправді, просто ще одна історія життя. Я так ненавиджу коляду. Того, що це якесь погане свято, чи що, чи щось таке. Мене зараз поб'ють на вулиці, буду йти. Я і так ненавиджу, бо завжди на коляду я залишався вдома. І ви знаєте, ну то ж приходять ці колядники <laughs> і співають тебе під дверима, на це приходиться цілий вечір сидіти під дверима. Е, ну так, під дверима. Чекати, доки прийдуть ті колядники. Ти типу виходиш, не митий, не бритий. І колядники співають, співають, щось там собі співають. Ти дивишся на них, вони дивляться на тебе. <laughs> Господи, боже. Типу, ти ще рахуєш їх, виносиш їм гроші. А вони співають, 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 співають. Ну це так реально. Я ненавиджу це свято. Я б хотів би на... коли колядують, я б хотів би тікати з хати. <laughs> Кожен рік приходять. Чого ви сунете до мене колядувати? Ну добре. Колядуй. І типу саме, саме гірше, коли до тебе реально якісь гарні дівчата приходять колядувати, ти дивишся на них, вони дивляться на тебе. Іскра, буря, емоції. І в неї три дитини від тебе. Було б класно, якби можна тупо було б нічого не монтувати. Виложив відос, він сам змонтував. Але ні, ні. Це взагалі зараз така ситуація з цим тими нейромережами якось страшно. Типу той факт, що якийсь там робот може позбавити тебе роботи, то не будь-якої, типу там, закручувати оці. Як це? Купачки закручувати на зубній пасті, а от реально ти міг бути художником, прийшла якась технологія, типу вона тепер малює за тебе, нічуть не гірше. Типу якось не знаю, це лякає мене. Що робити? Як далі жити, як буде розвив... як буде розвиватися в майбутньому суспільство? Так, ну все, дах я завершив. Тепер робимо фінальні штрихи та вже будемо завозити жителів.
У мене був невеличкий план того, як я буду перевозити жителів. Мені потрібно було створити два портали, один в домівці, другий за декілька тисяч блоків. Для того я спустився в печеру, щоб добути двадцять обсидіану для створення цих порталів. А такі дивні печери. Є, двадцять обсидіану ми накопали. Тепер нам потрібно створити вдома портал, далі в тому селищі створити портал, привезти з того селища жителів. Портал номер один готовий. За допомогою цього скріншоту і калькулятору визначаємо координати селища в аду. Беремо ось ці цифри та ділимо їх на вісім. Не ділимо тільки координати висоти. Тепер для того, щоб привести жителів до себе, залишилося не так вже й багато. Після того, як я поринув портал Незер, я одразу ж почав прокопуватись до координатів, які я казав трохи раніше. Прийшовши на потрібні мені координати, я створив портал та негайно ринув в нього. Дуже погано, що портал з'явився прямо вгорі. Мені буде тяжко та довго доставляти жителів сюди. Тому давайте я знесу цей портал та перенесу його ближче до центру селища. Тепер залишилось лише знайти декілька щасливчиків, які поїдуть до мене додому. Але перед тим, як транспортувати жителів, мені потрібно було створити дорогу в аду шириною два блоки, щоб човен з жителем легко міг проїхати.
А ось і він. Вітаю, ти виграв квиток до мене додому. Сідай, човен, я тебе завезу. Перевезення вже оплачено. Разом з жителями відправився в ад та перевіз його до себе додому. Одразу ж після цього я пішов за другим жителем та також його перевіз до себе додому. Одному жителю я дав професію лучника, другому коваля. Після цього почав активно добувати дерево та переробляти його на палки, продаючи лучнику. На виручені смарагди я купував у коваля інструменти. Ну, ось так я поборов свою самотність. Дякую за перегляд, лупіть кнопку вподобайки та підписуйтесь. З вами був Сфоді, дякую за увагу.